Псалом тридцять перший. Молитва про прощення гріхів. Блаженні ті, кому прощено беззаконня і кому покрито гріхи. Блаженний чоловік, якому Господь не порахує гріха, і в чиїх устах немає підступу. Оскільки я замовк, мої кості зістарілися до того, що я стогнав увесь день. Вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука. Коли мене прошило терня, я став зовсім нещасний. Я усвідомив свій гріх і не приховав свого беззаконня, а сказав: я признався Господу у своєму беззаконні, і ти простив провину мого серця. За це буде молитися до тебе всякий праведний у відповідний час. Тож навіть у велику повінь води не наблизяться до нього. Ти для мене притулок від утисків, що обсіли мене. Радосте моя, визволи мене від тих, які оточили мене. Навчу тебе і наставлю тебе на ту дорогу, якою маєш іти. Зосереджу на тобі свій погляд. Не будьте, як кінь та осел, які не мають розуму, челюсті яких треба загнуздати вуздечкою і намордником, коли до тебе не підходять. Численні болячки в грішника, а того, хто покладає надію на Господа, оточуватиме милість. Веселіться в Господі, радійте, праведні, величайтеся всі, у кого щире серце.
Псалом тридцять четвертий. Молитва. Заступись, Господи. Господи, учини суд над тими, котрі кривдять мене. Побори тих, які воюють зі мною. Візьми зброю та щит і підіймись мені на допомогу. Витягни меча і перепини тих, які мене переслідують. Скажи моїй душі: я твоє спасіння. Хай посоромляться й зазнають стиду ті, які дошукуються моєї душі. Хай обернуться назад і покриються ганьбою ті, котрі виношують проти мене зло. Хай стануть вони, як порох, який розносить вітер. Нехай прожене їх Господній ангел. Нехай їхня дорога покриється темрявою і стане ковзкою. Нехай ангел Господній їх переслідує. Однак вони даремно наставили на мене свою згубну пастку, безпідставно дорікали моїй душі. Нехай накриє їх сітка, про яку не знають. Нехай їх схопить капкан, який самі прикрили. Хай попадуться в ті ж тенета. А моя душа радітиме в Господі, буде веселитися своїм Спасителем. Усі мої кості скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш бідного з рук тих, які сильніші за нього, а вбогого і нужденного від тих, які його грабують. Піднялися фальшиві свідки і стали допитувати мене про те, чого я не знав. Відплатили мені злом за добро, осиротили душу мою. А я, коли вони тривожили мене, одягався в мішковину, упокорював свою душу постом. Тож моя молитва повернеться в моє нутро.
Я піклувався про кожного з них, як про друга, як про свого брата, і впокорювався, як той, хто ридає і сумує. Вони ж з мене глузували, зійшлися, зібрали на мене кари, а я не знав. Розділилися і не покаялися. Цькували мене, глузливо висміювали, скреготали на мене своїми зубами. Господи, коли Ти зглянешся? Відведи мою душу від їхнього злодіяння, мою єдину від левів. Я прославлятиму Тебе, Господи, на багатолюдному зібранні, оспівуватиму Тебе перед великим народом. Не дай потішитися наді мною тим, які безпідставно ворогують проти мене, котрі без причини мене ненавидять і переморгуються очима. Бо зі мною вони говорять мирно, а в гніві задумують зраду. Порозкривали на мене свої уста і сказали: «Добре, добре, побачили наші очі. Ти побачив, Господи, тож не промовчи. Господи, не відступи від мене. Устань, Господи, і зваж на мій суд і мою справу, Боже мій і Господи мій. Суди мене за своєю праведністю, Господи, Боже мій, аби не насміхалися наді мною і не говорили у своїх серцях: добре, добре нашій душі. Хай не скажуть: ми проковтнули його. Хай застидаються і засоромляться разом ті, які радіють з мого лиха. Хай одягнуться в стид і сором ті, які вихваляються переді мною. Хай радіють і веселяться ті, які бажають справедливості щодо мене. І хай завжди говорять ті, котрі бажають миру своєму рабові. Тож буде звеличений Господь, і язик мій буде навчатися твоєї праведності, та як віддавати весь день тобі хвалу.
Псалом тридцять п'ятий. Молитва про Божу милість. Порушник закону вмовляє себе на гріх. Нема Божого страху перед його очима. Адже він поблажливо поставився до себе, аби не викрити свого беззаконня і не зненавидіти його. Слова його уст – беззаконня і підступ. Він не забажав зрозуміти, як чинити добро. На своєму ліжку він думав про беззаконня, пустився на всяку недобру дорогу, не зненавидів зла. Господи, Твоя милість на небі, а правда Твоя сягає до хмар. Твоя праведність, наче Божі гори, Твої суди – глибока безодня. Господи, Ти спасаєш людей і тварин. Як намножив Ти свою милість, о Боже! Людські сини покладаються на захист Твоїх крил. Вони оп'яніють від щедрот Твого дому. Ти потоком Твоїх солодощів їх напоїш. Бо в Тебе джерело життя, у Твоєму світлі ми побачимо світло. Продовж милість свою до тих, які Тебе знають, і праведність свою до тих, котрі праведні серцем. Хай не наблизиться до мене нога гордого, і рука грішного хай не захитає мене. Там упали ті, які чинять беззаконня, їх викинули геть, і не можуть вони встати.